Вітаю, шановні глядачі! В даному відео я проведу обслуговування Xbox Series S, заміню термопасту на нову та і в загальному подивлюсь, що там очікує нас всередині. Розбирати Xbox поточного покоління буду вперше. Консоль придбана орієнтовно півтора роки тому і періодично зовні продувалась пилососом. Для розбору нам знадобиться викрутка та інструменти, що ми розпаковували в одному із попередніх відео. Всі необхідні посилання будуть в описі. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати контент в майбутньому. Приступаємо. Зовні виглядає доволі непогано і ніякого бруду не помітно. В першу чергу знімаю дві білі декоративні наклейки, під якими нас очікують гвинти Torx T вісім. Після відкручування гвинтів панель просто знімається вгору. Бачимо, що вона має на собі дві пінні проставки, і потрібні вони, скоріш за все, тільки для того, щоб ця стінка не гриміла при контакті із металевою внутрішньою частиною. Далі відкручую всі зелені гвинти бітою Torx T дев'ять. На деяких із них відніються сліди якогось спіненого матеріалу. Наступним кроком витягую середню частину. Розводжу корпус в боки, і вона фактично випадає. Тут вже наявні перші ознаки пилу, як на сітці вентилятора, так і всередині самого корпусу. Проте нічого критичного. Далі по черзі знімаю всі плати. Першою буде та, що знаходиться на стороні лицевої панелі. Компоновка, до речі, мені нагадала Xbox триста шістдесят. Тільки там на цьому місці була плата із діодами та кнопкою вімкнення. Ставлю кожну плату разом зі своїми гвинтами, щоб потім не гадати, який саме і куди має підходити. Знову пил. І всередині він теж проглядається.
А ось і та сама пінка, сліди якої були на зелених гвинтах. Далі відкручую всі світлі гвинти. Тепер потрібно розділити консоль на дві частини. Підіймаю обережно, щоб не відірвати конектор кулера. Дуже короткий кабель не давав зручно відключити його від плати. Взяв вигнуті плоскогубці і витяг конектор. Проте, як з'ясується пізніше, можна обійтися і без них. Металева кришка із самим кулером нічим не скріплені між собою, і його можна від'єднати, потягнувши вниз. Всередині нас теж зустрічає пил на радіаторі та іще більше пилу на блоці живлення. Від'єднуємо останній від плати, тягнучи його вгору. Бачимо термоінтерфейс, який має відводити тепло від зовнішнього ес ес ді. Щоб витягти материнську плату, спершу знімаю на куті металевий брекет, два піни якого входять в корпус. Піддіваю їх та знімаю, тягнучи його вгору. Задня кришка без гвинтів і вплавлена в середню частину. Далі на черзі чотири чорних гвинти радіатора. Сама плата доволі чиста. І ще рідкі термопрокладки, що відводять тепло вже від внутрішнього ес ес ді.
Тут встановлений накопичувач від SanDisk. Щоб зняти X-пластину, беру пласку біту. Потім, просунувши зверху викрутку, підіймаю один бік, щоб витягти із посадкового місця. Далі тягну на себе, просунувши викрутку збоку, остаточно знімаючи ніжку пластини. Достатньо провести таку процедуру на двох кутах, і вона вже демонтується із легкістю. Потім, перевернувши плату, тягну радіатор вгору. Призначення терможуйки в деяких місцях особисто мені не дуже зрозуміле. Можливо, хтось пояснить в коментарях, для чого вона взагалі тут потрібна. І ще одна цікава деталь, на яку я звернув увагу, що термопаста фактично стекла із самого чіпа, а дана консоль в основному була у вертикальному положенні. Тобто можна зробити висновок, що рекомендація тримати свою консоль горизонтально актуальна не тільки для пі ес п'ять із рідким металом, а і для Series S. Подивимось на дату виготовлення. І це восьме серпня двадцять другого року. На момент покупки була фактично свіжо випущена та не являється консолью із перших партій, продажі яких стартували в листопаді двадцятого року, а виготовлені вони були відповідно іще раніше. Термопаста вже деградувала. Вона тут в такому стані, що її не так-то і просто зняти навіть пластиковою лопаткою. Консоль активно використовується кожного дня, тому це і не дивно. Очистивши кристал і продувши плату, переходжу до радіатора. Далі кулер. На що іще звернув увагу, так це те, що дана частина виглядає ніби вже заржавіла або облізла, але насправді це таке заводське нанесення фарби зі зворотньої сторони.
Після того, як привів до належного виду кулер, можна роздивитися деталі і на ньому. А саме, що виготовлено його тайванською фірмою Foxconn майже за два місяці до збірки самої консолі. І що діаметр кулера складає сто тридцять міліметрів. Переходимо далі до нанесення нової термопасти. І це буде ем ікс чотири. Повертаю систему охолодження на своє місце. І, перевернувши материнку, встановлюю прижимну пластину. Далі закидую все разом всередину. І, притримуючи зі зворотньої сторони радіатор рукою, фіксую чотирма чорними гвинтами. Встановлюю назад металевий брекет. Наступним буде очищений блок живлення. Фіксую його короткими білими гвинтами. Два, що залишилися, вкручуються в кулер. Тому далі підключаю його в роз'єм на платі.
Накриваю металевою кришкою та повертаю назад всі плати по черзі. Перед закручуванням зелених довгих гвинтів можна прочистити отвори від пінки, щоб полегшити їх подальше вкручування. Співставляю ю ес бі із отвором на передній панелі. Та по черзі відгинаю боковий пластик, щоб все стало на свої місця. Тепер можна вкручувати довгі зелені гвинти. Закриваю пластикову панель. Фіксую її двома гвинтами. І повертаю назад наклейки. Протираю додатково консоль зовні. Вигляд як у нової. Отже, насолоджуємося виконаною роботою та безшумною консоллю Xbox Series S.